І в продажу у нас Ford Fusion 2.5 на автоматі. Передній привід. Це у нас американець з невеликими пошкодженнями. Трішки є моменти по зазорам, але по техніці він дуже класний. Коробка автомат, 2.5 бензин, без газу. Є підігріви дзеркал, гарненький світлий тканинний салон. Оптика лінзована. Покажу вам по салончику, як виглядає в нас сидіння. Сидіння в нас тканина з електрорегулюваннями та підкачкою поясничного підпору, автоматична коробка передач, кондиціонер, камера заднього огляду, стандартна мультимедіа на автомобілі, яку можна поставити Sync 3 сюди або Sync 2. За додатковим бажанням ззаду є підлокітник, також багато місця для пасажирів, круїз-контроль, мультикермо, датчик світла та датчик дощу, всі електросклопідйомники з електрорегулюванням дзеркал, комбіновані також світло-темні дверні карти. Ззаду виглядає класна оптика, комплектація SE, цікавий варіант. Приїжджайте Київ, вулиця Сумська, 2, придбати можна за готівку, в кредит або в лізинг, а також trade-in, здати свій старий автомобіль і придбати новий. Перший внесок кредит 20%. Чекаємо на вас, Київ, Сумська, 2.